Нещодавно журналісти запитали президента Трампа, чи надовго призупинено asylum, на що він відповів: "Так, такі люди нам не потрібні". Це дуже чітко пояснює нині політику США щодо біженців у широкому сенсі. А під біженцями мають на увазі три групи. Перше — це класичні refugee, що приїхали за програмою ООН. Друге — це asylum seekers, які подаються зсередини країни. І третє — це українці, що приїхали по програмі Пароль через війну в Україні. Перші дві групи є по суті імміграційними категоріями, адже вони приводять до грін-карти. Наша категорія є тимчасовою і не має міграційного статусу. Проте очевидним є факт того, що нова адміністрація ототожнює всі ці категорії і сприймає їх однаково. Тому наш репароль розглядають суперповільно і навіть попри запровадження нових зборів, а саме двісті сімдесят п'ять доларів при подачі на репароль та тисячу доларів при його затвердженні, ситуація істотно не зазнала змін. Ситуація, скоріш за все, політична, тому що всі ми пам'ятаємо, як у лютому місяці нова адміністрація закрила програми по біженцям, зупинила U four U на в'їзд та зупинила видачу репаролів. Потім у квітні місяці Верховний суд відмінив зупинку репаролю, але виглядало так, ніби адміністрація сказала: "Окей, ми відновимо видачу репаролів, проте у тому об'єму, у якому будемо вважати за потрібне". І з того часу все рухається так, як ми бачимо: довгі розгляди, запити доказів і мінімальна кількість схвалень. Але тепер найголовніше: подаватися на репароль треба, навіть дуже треба. Навіть якщо ваша заявка на репароль в статусі pending, тобто в роботі, ви все одно знаходитеся в легальному статусі. Про це неодноразово казали і імміграційні адвокати, і юристи, тому що програма U four U або U H P, наш статус, все ще діє. І від вас критично важливо треба зробити те, що ви можете, тобто переподати на репароль. Це буде ваш захист від депортації. І, звичайно, ми сподіваємося, що уряд підтримає українців і продовжить програму.
How long does your administration plan to pause asylum into the U S?
I think a long time.
Can you can you give any kind of time?
We don't want them. We don't want those people.
What's a long time?
We have enough problems. We don't want those people.
Is that
Став лайк та підписуйся, щоб завжди бути в курсі.